Тіла п'ятьох дітей ексгумували криміналісти у Лимані. Хлопчика матір поховала на власному подвір'ї, повідомляють поліцейські. Ще чотирьох знайшли у масовому захороненні. Всі вони отримали осколкові поранення внаслідок обстрілів російської армії. За останні 2 тижні піротехніки розмінували понад 80 гектарів звільненої території. Вилучили більш ніж 1600 вибухонебезпечних предметів.
Під час проведення ексгумації також вибухотехніки приймають участь. Тіла, які поховані, можуть містити в себе вибухонебезпечні предмети. Це можуть бути і різного роду пастки.
За минулу добу росіяни обстріляли 16 населених пунктів Донецької області, зруйнували 29 житлових будинків. Армія РФ відкривала вогонь з артилерії та мінометів, вдарили ракетами РСЗВ «Град» та «Смерч».
На Бахмутському напрямку ворог не припиняє спроб прорвати нашу оборону, але всі атаки відбиваються. Ворог несе численні втрати по основним своїм наступальним діям. За добу в результаті обстрілів по лінії фронту загинуло 4 цивільні особи, 7 осіб отримали поранення.
Минулої доби співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій 11 машинами доставили питну та технічну воду жителям Донецької області. З СМТ Нью-Йорк рятувальники вивезли шістьох людей. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.